Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Розтрощили автобус. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно затримали зловмисників. Відомо, що двоє чоловіків, озброївшись молотками, розбили вікна у рейсовому автобусі. Вже за декілька хвилин їх було затримано. Трапилась подія у Ворохті. Далі у коментарі керівниці сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Поліцейські Івано-Франківщини оперативно затримали зловмисників. Хулігани розтрощили автобус. Вони, заздалегідь озброївшись молотками, розбили вікна у рейсовому автобусі. Уже за декілька хвилин правоохоронці затримали зловмисників після вчинення злочину. Подія трапилася 3 вересня близько 23 години. До яремчанських поліцейських надійшло повідомлення про те, що невідомі особи пошкодили рейсовий автобус. Даний транспортний засіб був припаркований біля одного з приватних будинків у Ворохті. Поліцейські отримали інформацію про злочин, одразу ж виїхали на місце події, це і слідчо-оперативна група, а також працівники сектору реагування патрульної поліції. Поліцейські провели першочергові слідчі дії, вони ретельно оглянули місце події, опитали ймовірних свідків, очевидців злочину, також вилучили і речові докази, які вказували про вчинення кримінального правопорушення. Впродовж декількох хвилин поліцейським вдалося оперативно затримати зловмисників на одній з вулиць у Ворохті. Ними виявилися 21-річний та 27-річний мешканці Косівщини та Надвірнянщини. Дії чоловіків кваліфіковані як хуліганство, вчинене групою осіб. Наразі поліцейські з'ясовують і мотиви вчинення даного злочину. Обох чоловіків затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і вирішується питання про повідомлення їм підозри за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це і хуліганство, вчинене групою осіб. Невдовзі суд обере затриманим запобіжний захід. За такі дії фігурантам загрожує максимальне покарання до 4 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування.
День знань – це важливий день, особливо для юних здобувачів освіти. За навчальні роки формуються важливі якості характеру у дитини, які та несе у доросле життя. Як відбувся перший дзвоник у Лоївському ліцеї, далі у сюжеті.
За знаннями до школи прийшов Ілля Васильович Кецман. Любить подорожувати, вчитися і святкувати.
У Лоївському ліцеї відбувся перший дзвоник.
До присутніх звернувся директор ліцею Андрій Петріщак. У своєму слові подякував військовим, батькам, зокрема батькам героя громади Романа Хопти, за вкладені кошти у ліцей.
Звичайно, що сьогодні свято, напевно, найбільше для наших найменших учнів, які сьогодні вперше вступають до ліцею. І перша вчителька Олеся Михайлівна їх поведе в цю країну таку дивовижну знань, мрій, сподівань. Вони будуть гарно вчитись, зростати і будуть гідною зміною для своїх батьків.
Отець Василь на заході пригадав присутнім Євангеліє, зокрема звернув увагу на тяжкій праці як навчати, так і навчатися.
Бути учителем – це дуже важка професія, але не менш чи не більш важка бути учнем. Рано вставати – це найгірше. Іти до школи, а там уроки, а там праця, а там праця. Я сьогоднішній день хочу вас повіншувати святом знань. Нехай вас усіх Господь благословить, нехай Бог вам дасть здоров'ячко, усім нам миру, спокою і злагоди, і многії, і благії літа.
Начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк вручила подяку батькам героя Романа Хопти, пані Любові та пану Дмитру за матеріальну допомогу Лоївському ліцею.
Четвертий рік поспіль ми розпочинаємо новий навчальний рік в умовах війни. Ми не можемо про це забути ніколи і маємо про це пам'ятати завжди кожну мить. Дорогі діти, любіть Україну, цінуйте свою батьківщину і пам'ятайте, якою ціною нам дається кожний новий світанок. Бажаю всім завершення війни, миру, перемоги, Божого благословіння. І сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати усім захисникам, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє.
На заході міський голова привітав батьків та освітян з початком нового навчального року. Також під час урочистостей за виховання сина, патріота і героя України та допомогу ліцею Зіновій Андрійович вручив батькам героя громади подяку.
Не дарма говорять, що свято Дня знань 1 вересня – це сімейне і родинне свято. Але водночас і змішані почуття. Коли ми радіємо від успіху наших дітей, коли в перший клас приходять найдорожчі і найцінніші нам діти, але водночас ми маємо усвідомлювати, в якому часі ми навчаємося. Ми маємо пам'ятати, завдячуючи кому ми маємо можливість бачити ранній світанок, ходити до церкви, відводити дітей до школи і забирати дітей з садочка. Це все завдячуючи Збройним силам України.
Я хочу від усієї Надвірнянської територіальної громади привітати вас, дорогі батьки, привітати вас, дорогі керівники, вчителі, освітяни, з початком нового навчального року. Бо повірте, що в нинішній день, коли ми виховуємо покоління справжніх українців, це для нас не тільки покликання, а це нас колективна відповідальність батьків, дітей, органів місцевого самоврядування, всіх, хто творить історію України.
Староста села Лоєва Ярослав Зварич звернувся до учнів ліцею, готуючи їх до нового навчального року, підбадьорив їх.
Сьогодні все ж таки найбільше свято у наших першачків. Вірю і знаю, що у кожного з них є свої таланти. І в навчальному процесі, в нашому ліцеї, однозначно за підтримки наших вчителів вони ці таланти розвинуть і будуть кращими синами не тільки нашого села, а всієї громади, можливо, і України. Дорогі учні нашого ліцею, перед вами всіма стоїть непросте завдання 2025-2026 року навчання. Однозначно, ви все подолаєте, у вас все збудеться, реалізується, адже ви всі сильні, красиві, мужні, адже всі сьогодні стоїмо на захисті нашої держави. Тому що Лоївський ліцей допомагає постійно Збройним силам України, за що дякую. Сьогодні хочу всіх привітати з днем навчального року. Побажати вам щастя, здоров'я, доброї долі по житті. Все у вас буде добре. З Днем знань, шановні! Слава Україні!
На заході здібні дітки отримали дипломи. Вони чули, що їх очікує попереду. Дізналися вони це зі слів мами Діани.
Починається новий етап у вашому житті. Тепер ви школярі. Перший дзвінок – це ніжне і тепле свято. І з цього дня у вашому житті все буде траплятися вперше. Сьогодні ви зайдете у свій перший клас, познайомитесь зі своїм першим вчителем і відкриєте свій перший шкільний зошит. Через кілька років ви вперше полюбите, вперше відчуєте радість перемог і гіркоту розчарувань. І всі ці моменти завжди з вами будемо розділяти ми, ваші батьки. У День знань ми бажаємо вам наснаги до навчання, надійних друзів, терпіння та сил у досягненні своїх цілей. Нехай шкільні будні будуть наповнені радістю та веселими моментами. Радійте, вчіться, відкривайте в собі нові таланти. А ми, батьки, завжди будемо допомагати та підтримувати вас. Зі святом, дорогі першокласники, і в добрий шлях!
Канікули минули, час швидко промайнув. До школи повернулись, дізнались, хто де був. Нас кличе дзвоник.
Нещодавно у стінах Надвірнянського будинку культури відбулася вистава «Тіні забутих предків» за мотивами повісті Михайла Коцюбинського. Режисером-постановщиком стала керівниця театру студії «Амплуа» Уляна Лешко. Робота над виставою тривала 4 місяці, тому зал був переповнений глядачами. Подробиці у сюжеті.
Або мені пенсію, або мені гроші, або ми всі поберемо, обоє хороші.
Нещодавно у Надвірнянському будинку культури відбулася вистава «Тіні забутих предків». Як відомо, більше двох десятків юних акторів громади було залучено до вистави, а робота велась впродовж 4 місяців під орудою керівниці театру студії «Амплуа» Уляни Лешко.
«Тіні забутих предків» – це культовий твір у українській літературі, це знаковий фільм в українському кінематографі, і я вважаю, що на сцені Надвірнянського будинку культури і взагалі у місті Надвірна повинна відбутись така подія, як «Тіні забутих предків». «Тіні забутих предків» готувалися впродовж 4 місяців. Це доволі багато, особливо для дітей-аматорів, які вчились вперше працювати з таким тяжким твором, адже попередні наші вистави створені у більшості на моноложних діях, вибудовані, а в даному контексті це вже діаложна вистава з глибокими підтекстами, з своїми глибинними переосмисленнями. Хочу зазначити, що «Тіні забутих предків» – це моя режисерська і інтерпретована робота, яка заставить глядача сьогодні постійно перебувати в напрузі. Сьогодні ніхто не вийде з цього залу, мабуть, байдужим.
Про роботу Уляни Лешко з дітьми та результат розповіла начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Ми бачимо цікавий феномен співпраці талановитої вчительки, можна сказати, талановитого викладача з дітьми. Діти прийшли до Уляни Петрівни дуже непідготовлені, адже ви маєте розуміти, що це діти наших ліцеїв, нашої Надвірнянської громади, це не дипломовані актори. І я хочу тут сказати, підкреслити це, що Уляна Лешко своєю працею з цих дітей, можна сказати, зробила акторів. Діти дуже талановиті, дуже обдаровані, у нас прекрасні діти. Але ви розумієте, що саме робота викладача, саме робота керівника допомагає дітям зібратися всередині, зібрати свій внутрішній світ і показати все те, що вони можуть показати. Ну, люди повинні розуміти, що вистава ця не тільки відображення сюжету за Коцюбинським, але це стилізація, власне, її як режисера, і в цій стилізації вона дає багато простору для глядача, щоб глядач сам бачив, мислив, домислював, розумів і сприймав по-своєму тіні забутих предків.
Заявила про свою підтримку людей, які горять ідеєю.
Я завжди підтримую творчі ідеї, творчі речі будь-які. Коли я бачу, що людина сама хоче, сама горить цим, аж тим більше може, як Уляна Лешко, яка є дипломованим актором, має не тільки чуття природнє, але й має і ремесло, вона це вміє робити так, як треба, то, звичайно, що підтримувати буду, підтримувала, підтримую і буду підтримувати не тільки її, але й всіх інших людей, які горять ідеєю і вміють, так як Уляна, робити не тільки мистецькі речі, які відображають внутрішні якісь процеси, але і робити все це так, щоб це було достойно, достойно Надвірної, достойно самого мистецтва, достойно самого режисера, достойно самої ідеї, власне, і автора Коцюбинського, який, власне, написав цей твір.
У рамках так званого рекламного ходу були підготовлені місця для тіней забутих предків Коцюбинському, Параджанову, Миколайчуку та Чендею. Поруч глядачі мали змогу роздивитися виставку асоціативних робіт художниці Христини Настюк. Оскільки захід був благодійним, вдалося зібрати більше 20 тисяч гривень для потреб ЗСУ. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.